Привіт! Мене звати Кутульський Андрій. В мене є давня мрія створити власний бренд одягу. Я дізнався про грант «Власна справа», написав бізнес-план, пройшов співбесіду та отримав бажаний грант. Завдяки власній справі ми змогли закупити для власного виробництва необхідне обладнання, сировину та створити те, про що ми мріяли – власне виробництво. Зараз ми виробляємо не тільки одяг, а ще й шопери, подушки, і ми можемо робити принти власноруч з принтами українських митців. І завдяки гранту «Власна справа» ми змогли зняти приміщення в Мосцентрі. Мосцентр – це місце, де сфокусовані різні майстерні, салони та різні магазини одягу, і де ми влаштували наш шоурум і наше виробництво.
Maybe I'm not a friend of patience. Maybe I'm not the kind of guy to pause.
Грант «Власна справа» надає можливість підприємцям втілити свою мрію.
Sun out in the desert.